Малина невибаглива, тому користується серед садівників заслуженою любов'ю і популярністю, однак для отримання рясного врожаю надзвичайно корисних і смачних ягід необхідно чітко дотримуватися певних агротехнічних правил, одним з яких є своєчасна посадка. Вважається, що краще садити цю ягідну культуру восени. Плюси і мінуси осінньої висадки малиннику. Висаджувати малину восени вигідно з цілого ряду причин: сприятливі погодні умови. В осінню пору спеки вже не буває, вдень тепло, а вночі ще не дуже холодно. При цьому вологість зазвичай підвищена. Для впевненого вкорінення такі умови найоптимальніші. В кінці вегетаційного періоду все життєві соки малинового саджанця спрямовані на розвиток кореневої системи, а не на зростання наземної частини, тому вкорениться він краще і перезимує легше. На ринках, в розплідниках і в садівничих магазинах восени вибір посадкового матеріалу набагато ширше, підібрати сорт з потрібними характеристиками простіше, та й ціни вже знижуються. Восени роботи на городі вже мало, тому посадку можна зробити не поспішаючи, акуратно і за всіма правилами. На наступний сезон вже цілком можна очікувати перший, хоча і не дуже великий урожай. Істотним недоліком осінньої процедури є необхідність пильно стежити за погодою, оскільки існує ймовірність раптового приходу холодів. Тоді молода рослина не встигне адаптуватися на новому місці і не переживе зиму. Саме з цієї причини не рекомендується висаджувати малину в регіонах з суворими кліматичними умовами Сибір, Урал та ін. Терміни посадки. Для повноцінного вкорінення саджанців малини потрібно близько двадцять-тридцять днів. Успішність всього заходу по осінній посадці малиннику безпосередньо залежить від вдало обраного часу, який визначається місцевими кліматичними особливостями. В північних областях нашої країни, де осінь коротка, а зима рання, потрібно встигнути завершити посадочні роботи до початку вересня. Більш сприятливі умови середньої смуги дозволяють розтягнути процес до кінця вересня і перших чисел жовтня. Південні регіони з теплим, м'яким і тривалим перехідним періодом можуть дозволити собі посадку малини навіть пізно восени, з вересня і до кінця листопада. Збираючись висаджувати малину, потрібно звертати увагу на погоду, особливо це стосується північних регіонів. Якщо осінь холодна, вогка і сира, то краще відкласти посадочні заходи до весни, в іншому випадку ослаблені рослини від надлишку вологи можуть захворіти грибковими хворобами і загинути. Які різновиди і сорти малини краще садити восени? Принципових відмінностей за термінами посадки між звичайною літньою і ремонтантною малиною немає, однак досвідчені садівники радять восени висаджувати сорти ранніх термінів дозрівання, відклавши посадку пізніх різновидів на весну, як правило. Рано плодоносні кущі більш витривалі, стійкі до холодів і зиму переносять краще, Краще не садити восени свідомо незимостійкі, це вказується в сортових характеристиках сорти, оскільки ніжні кущики майже напевно взимку вимерзнуть, хороші попередники малини і після чого садити не можна. Організовувати малини краще на тому місці, де раніше виростали бобові горох, фасоля, боби та ін, цибульні часник, цибуля та ін, зелені кріп, петрушка та ін, однорічні квіти, чорнобривці, нігтики, гарбузові кабачки, огірки, гарбуз, люпин, сидерати найгіршими попередниками для малини, на чиє місце висаджувати цей чагарник настійно не рекомендується, будуть пасльонові, томати, картопля, баклажани, полуниця, суниця, солодкий перець. На колишньому місці розміщувати малинові посадки можна не раніше, ніж через чотири-п'ять років, оскільки в ґрунті накопичуються різні патогенні мікроорганізми і шкідливі комахи, властиві для даної культури. Вибір місця на ділянці і підготовка ґрунту. Найкращу врожайність і відмінні смакові якості ягід показує малинник, розбитий на добре освітлених сонячними променями і захищених від холодних рвучких вітрів ділянках. У тіні плоди виростають дрібними і кислими. Не варто висаджувати чагарник між великих плодових дерев, так як сусідять кореневим системам може не вистачити харчування і рослини будуть пригнічувати один одного. Досвідчені дачники садять ягідний чагарник з південного боку уздовж огорож, парканів або будівель хозблок, сарай, лазня та ін. Відступивши від них близько метра, для малини підійдуть добре дренованих, родючі і вологоємні суглинки або супіски зі слабокислою або нейтральною реакцією. Культура може благополучно виростати і на пісковиках, якщо їх попередньо структурувати внесенням глини один відро на один-два, важкі глинисті ґрунти полегшують, додаючи пісок один п'ять два відра, торф відро, а також влаштовують шар дренажу з цегляного бою, каменів або щебеню. Ділянка не повинна бути надмірно сирим, затоплюватися дощовими і талими весняними водами. Малина вологолюбна, але близького залягання ґрунтових вод ближче один два один п'ять не любить. Обраний ділянку потрібно заздалегідь за три-чотири тижні ґрунтовно підготувати, перекопати на глибину не менше тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Ретельно розбиваючи грудки і вибираючи кореневища багаторічних бур'янів, берізка, пирій, осот та ін., а також камені і всіляке сміття, паралельно з перекопуванням внести добрива з розрахунку на один два, перфосфат, вісімдесят дев'яносто калію сульфат, п'ятдесят п'ять шістдесят вугілля деревне, двісті двісті п'ятдесят, Прикрити підготовлену ділянку будь-яким непрозорим матеріалом дошки, рубероїд, шифер та ін, щоб не проросли бур'яни. Способи осінньої посадки малини. Існує чимало різних способів посадки малинових кущів, розглянемо найпоширеніші. Кущовий ямковий. Найбільш поширений метод, при якому кожна рослина поміщається в індивідуальну посадкову яму, він виправданий, коли площа посадок невелика і потрібно розмістити кілька кущів в різних місцях. Технологія наступна. Викопують ями діаметром близько нуль п'ять нуль шість мм і глибиною близько нуль чотири нуль п'ять мм, проміжки між лунками в одній лінії близько нуль сім один. Ряди роблять на відстані один два один п'ять мм один від одного. Вийняту садову землю змішують з перегноєм або компостом, відро, і додають суперфосфат три нуль тридцять п'ять г і калій сірчанокислий два нуль двадцять п'ять г. Готовою почвосмесю заповнюють яму наполовину. У центрі ями роблять поглиблення, куди поміщають саджанець. Його стебла попередньо вкорочують до двадцять двадцять п'ять сантиметрів, розправивши корінці в сторони. Притримуючи рукою рослина, поступово заповнюють яму до країв. Щоб уникнути утворення повітряних порожнин, кущик періодично трохи витягають і знову опускають. Кореневу шийку не заглиблюють, залишають на рівні землі, злегка утрамбовують і формують обмежує земляний валик для поливу, поливають, витрачаючи близько п'ять-шість л на кущ. Укладають шар мульчі п'ять-шість сантиметрів торфу, шишок, тирси, хвої, соломи та ін в повному обсязі. Перепрілий садовий компост або гній краще не використовувати при посадці малини, так як вони залучають шкідливих комах, медведку і хруща. Дуже зручно висаджувати малину в різні ємності або контейнери без дна баки, старі відра, автопокришки та ін, які закопуються в землю і заповнюються почвогрунтом. Підійде навіть обрізана пластикова бутиль від води, стінки посудини не дають розтікатися рідини при поливі і не пускають поросль назовні. Відео. Садимо малину кущем стрічковий. При цьому способі малинові кущики висаджують в лінію в стрічку. Послідовність дій. Спочатку роблять розмітку, використовуючи чотири кілочка і шнур або мотузку, шпагат та ін, який натягують між ними. Канава повинна бути глибиною не менше нуль чотири м і не вже нуль п'ять м, довжина довільна. Якщо стрічок кілька, то між ними залишають прохід не менше один п'ять два м. По краях встановлюють огорожу з шиферу, заліза та ін, щоб малина не виходила за межі відведеного їй простору. Готують ґрунтосуміш на один метр погонний. Один відро перегною, двадцять г сульфату калію, тридцять г суперфосфату, Розміщують саджанці на дно, витримуючи відстані від сорока п'яти до шістдесяти сантиметрів, в залежності від високорослості сорту. Засипають коріння живильної земляною сумішшю, ущільнюють, гарненько поливають і укладають мульчу. Існує дворядна варіація стрічкового однорядного способу, при якому стрічка робиться ширше до нуль вісім один, а рослини розташовують в два ряди. Траншейний. Різновидом стрічкового способу організації малиннику є висадка в траншеї, процес більш трудомісткий і тривалий, але малина при цьому удобрена більш рівномірно і отримує необхідні поживні речовини протягом тривалого часу. Підвищується не тільки врожайність, але і смакові характеристики плодів. Алгоритм такий. На дно викопаної траншеї глибиною не менше нуль шість сантиметрів викладають грубі рослинні і органічні залишки, товсті стебла, картон, кору, папір, гілки та ін, які довго перегнивають, попередньо їх потрібно дрібно порубати. Більш легку органіку, скошену газонну траву, бадилля, листовою опад та ін, укладають зверху, присипають удобреному землею один нуль п'ятнадцять, розкладають саджанці через нуль чотири нуль сорок п'ять мм, засипають почвосмесю, утрамбовують, поливають, мульчують. Відео. Садимо малину стрічкою. Догляд за малинником після висадки. Осінній догляд за свежепосаженим малинником мінімальний і складається з наступних заходів. Полив, якщо природних опадів недостатньо, то молоді посадки потрібно регулярно зволожувати, заболочування допускати не можна, але і пересихання верхнього шару неприпустимо. Прополка і розпушування. Бур'яни виривають, ґрунт під кущами розпушують на два-три сантиметри вглиб, розбиваючи земляну кірку. Підгодівля. Удобрювати більше в цьому сезоні посаджену малинову плантацію не потрібно, буде достатньо внесених при посадці корисних речовин. Підготовка до зимівлі. Кореневу систему саджанців утеплюють, розсипавши в пристовбурних кіл товстий шар мульчі один нуль п'ятнадцять сантиметрів тирси, торфу, соломи соснових або ялинових голок та ін для утримання снігового покриву закидають ялиновим гіллям, на який потім додатково накидають сніг. Для утеплення можна використовувати будь-які покривні матеріали, спанбонд, мішковину та ін, спорудивши конструкцію на дугах або каркасі. В якості профілактики від шкідників і хвороб саджанці, а також ґрунт під ними оприскують бордоською сумішшю один. Ніколи не вкриваю малину, навіть не пригинаю до землі. Тому як вона посаджена у глухого паркану з підвітряного боку, сніг туди наметається в першу чергу, часом покриваючи чагарник повністю пухким заметом. Відео, як правильно садити малину. Займаючись осінньою організацією малиннику, необхідно чуйно реагувати на погоду, правильно вибравши часовий інтервал для посадки, якісно заправивши посадкову яму і грамотно посадивши саджанці малини, можна твердо сподіватися на урожай вже в наступному сезоні.